Казка про мрію, яка змінює світ. У глибинах країни всередині, у теплому куточку під серцем, жила собі мрія. Маленька, мов краплинка роси. Її звали Дрімі. Вона жила у хлопчика на ім'я Тім. І хоч ще не знала, ким хоче стати, відчувала, вона створена для чогось великого. Тім часто сидів під старим деревом і мріяв. «Дрімі, а як ти думаєш, я можу щось змінити?» – питав він тихо. «А вже ж можеш», – шепотіла Дрімі десь у грудях. «Я для цього і народилась. Але я ж маленький. І світ теж складається з маленьких частинок», – усміхалась мрія. Того вечора Тім почув, як десь у кущах хтось пищить. Він підійшов і побачив крихітну пташечку з пораненим крильцем. «Ти ж не залишиш її?» – шепнула Дрімі. «Ні, звісно», – сказав Тім. «Я зроблю для неї хатинку». Він витратив цілий день, знайшов гілочки, вистелив м'яким мохом. «Дякую, тепер я в безпеці і швидко одужаю», – сказала пташечка, коли трохи оговталась. «Просто я не міг інакше», – відповів хлопчик. Ці слова долетіли до хмари, а з хмари крапнули добрі дощинки, і там, де впала вода, розквітла перша квітка. Тоді Дрімі засяяла. Наступного дня Тім побачив, як їжачок шукає щось у траві. «Що ти загубив?» – спитав хлопчик. «Улюблений жолудь. Я його малював кожної осені. Я допоможу». Вони шукали довго, і коли знайшли, їжачок раптом обійняв Тіма. «Ти змінив мій день», – прошепотів він. І знову Дрімі стало трохи більша, тепліша, іначе розцвіла. «Ти це відчуваєш?» – запитав Тім. «Так», – відповіла мрія. «Я вже не тільки всередині тебе, я починаю жити в світі». Так, з кожним добрим вчинком, кожним словом підтримки, з кожною увагою до іншого Дрімі росла і передавалась далі, від серця до серця. Вона більше не була лише мрією Тіма, вона стала вітром, що змінює хмари, світлом, що лоскоче траву, піснею, яку чують усі. А Тім просто жив щасливо далі, щиро, з відкритим і хоробрим серцем.
Значенка. Навіть коли ти зовсім маленький, твоя мрія може стати великим дивом, бо світ змінюється там, де з'являється серце, відкрите, живе і справжнє.